Виконуємо номер 918 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Віднови запис. Два приклади. Перший приклад на множення, другий приклад на ділення. Приступаємо до виконання. У кінцевому результаті у розряді одиниць у нас стоїть цифра 0. Тому і в результаті, що отримаємо при множенні на 8, також у розряді одиниць буде цифра 0. Трицифрове число помножили на двоцифрове. При множенні на 8 отримаємо трицифрове число. При множенні на цифру, яка стоїть в розряді десятків, отримуємо чотирицифрове число. Отже, у розряді десятків другого множника стоїть цифра більше, ніж цифра 8. А це може бути тільки цифра 9. Знайдемо цифру у розряді одиниць першого множника. При множенні на 8 ми отримуємо добуток, який закінчується цифрою 0. Такий результат дають цифри 5 і 0. При множенні на 8 результат закінчується цифрою 0. 0 бути не може, бо тоді б ми підписували по-іншому число б 98, ми б здвинули лівіше, під нулем 8 не підписували б. Отже, у нас у розряді одиниць першого множника стоїть цифра 5. Далі знайдемо цифру, яка стоїть у розряді сотень першого множника. При множенні трицифрового числа на 8 у нас отримується трицифрове число. Якщо буде стояти цифра 2, 2 множимо на 8 буде 16, і у нас утворюється число чотирицифрове. Отже, стоїть цифра 1. Пригадаємо чарівну пару, коли ми число 125 множимо на 8, у нас в результаті виходить 1000. 1000 число чотирицифрове. Тому у розряді десятків першого множника стоїть цифра, яка менше, ніж цифра 2, бо при множенні 125 на 8 виходить число чотирицифрове, а у нас трицифрове. Це може бути цифри 0 і 1.
Якщо 0, то при множенні на 9 трицифрового числа, у розряді десятків якого стоїть 0, ми не отримаємо число чотирицифрове. Отже, може стояти тільки цифра 1. Нам залишається тільки помножити. 5 множимо на 8 – 40, 0 записали, 4 запам'ятали. 1 множимо на 8 – 8, да 4 – 12. 2 записали, 1 запам'ятали. 8 множимо на 1 – 8, да 1 – 9. Множимо на 9. 5 на 9 – 45, 5 записали, 4 запам'ятали. 1 на 9 – 9, да 4 – 13. 3 записали, 1 запам'ятали. 1 на 9 – 9, да 1 – 10. Виконуємо додавання. 2 додати 5 – 7, 9 додати 3 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали, 0 додати 1 – 1 і 1. Отже, ми відновили запис 115 помножити на 98 вийде 11270. Переходимо до ділення. Почнемо з перенесення цифри 8, що стоїть у розряді одиниць діленого. 8 відняти 8 буде 0. Знайдемо цифру, яка стоїть у розряді одиниць дільника. При множенні на 7 добуток закінчується цифрою 8. Такий результат може дати тільки цифра 4. Отже, поставили цифру 4. 4 множимо на 7, маємо 28. Знайдемо цифри, які стоять у розряді десятків дільника і частки. У нас двійка. Двійку ми отримаємо, якщо 2 множимо на 1 або 1 множимо на 2. Якщо цифра 2 стоїть у розряді десятків частки, а 1 у розряді десятків дільника, то при множенні на 7 числа 14 ми отримаємо двоцифрове число, а у нас число трицифрове. Отже, буде навпаки. Цифра 2 стоїть у розряді десятків дільника, а цифра 1 у розряді десятків частки.
Помножимо 7 на 24. 4 на 7 – 28, 8 записали, 2 запам'ятали. 2 на 7 – 14, да 2 – 16. В результаті віднімання 0 маємо 168. Тепер помножимо на 1 і знайдемо верхні цифри. Віднімаємо 4, виходить 6. Отже, це 10, поставили 0. Далі віднімаємо 2, у результаті 1. Отже, 3, да ми одиничку позичаємо 4. Ми відновили запис. 408 поділити на 24 буде 17. Номер 918 виконано.